Мене звати Olga Liebentritt, ви на курсі «Німецька мова з нуля». Це шостий урок, де ми продовжуємо вчити числівники. В четвертому уроці ми розглядали тему Wie alt sind Sie? Скільки вам років? Ви можете повернутися і в плейлисті переглянути цей урок і переглянути попередній, хто ще не бачив. А в п'ятому уроці ми розглядали числівники до 30. І в шостому уроці ми вже розглянемо від 30 і далі, як вони формуються. В попередньому році я казала, що спочатку ми кажемо одиниці, потім десятки. Ein und dreißig. 30 буде dreißig, vierzig, fünfzig. Так? І для того, щоб сказати 31, 32, спочатку кажемо одиниці, потім десятки. Dreiunddreißig, vierunddreißig, fünfunddreißig. Навпаки, це натреновується, коли ви постійно повторюєте, як повторюєте числівники німецькою мовою. 30 dreißig, 40 vierzig, 50 fünfzig, 60 sechzig і einundsechzig, zweiundsechzig, dreiundsechzig, vierundsechzig, fünfundsechzig, sechsundsechzig, siebenundsechzig, achtundsechzig, neunundsechzig. І так кожний повторіть 70, 80, 90, 70, 70, 80, 80. Ми тут беремо початок, в цьому випадку acht і додаємо zig. Siebzig це буде виняток. Тут ми забираємо sieben, en забираємо, але буде лише siebzig. Так, neunzig, це ж читається таке, як х. Neunzig. Hundert, einhundert, 100. Einhundert, zweihundert, dreihundert, vierhundert, fünfhundert. Сотні легко, так подібно, як в англійській мові. Тисячі так само. 5000, 7000, 10,000. 25. Спочатку кажемо одиниці. Це 25.000, так? 80.000, 100.000, 200.000. Тут в мене вже не вмістилося eine Million і eine Milliard. Що важливо, що числівники пишуться всі разом, одним словом. Як ми це прочитаємо? Ми спочатку прочитаємо 100, 3 і 50. 100, 3 і 50. 100, Drei und fünfzig. Тут я вам написала окремо, для того, щоб можна було побачити, але воно пишеться разом. 153. Спочатку все говориться як в українській мові, а лише одиниці завжди будуть йти перед десятками. Якщо тут у нас одиниців немає, то ми будемо так і казати 2300, 2300. В наступному уроці я розповім, як дуже легко вивчити числівники і постійно тренувати числівники для того, щоб їх постійно використовувати. Отож, якщо вам сподобався цей урок, обов'язково, що для мене є дуже важливо, поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал і напишіть якийсь числівник словом німецькою мовою в коментарях. Почуємось в наступних уроках.